Туреччина навряд чи підпише заявку Швеції на членство в НАТО до кінця цього року. Про це пише Bloomberg, посилаючись на джерела в Анкарі. За словами цих джерел, Швеція зробила недостатньо для задоволення вимог Туреччини. До того ж, порядок денний турецького парламенту заповнений до кінця року, а прем'єр-міністрка Фінляндії Санна Марін сьогодні також закликала і Угорщину, і Туреччину схвалити заявки її країни та сусідньої Швеції на вступ до НАТО. Про це пише Політіко. Ердоган, на жаль, продовжує свою не дуже чисту та не дуже привабливу геополітичну гру, намагаючись привласнити заслуги, до яких немає прямого відношення, вдаючись до шантажу, спекулюючи на темі війни Росії проти України і в такий спосіб намагаючись вберегти себе при владі на виборах, які мають відбутися вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. В рамках загальних виборів дві тисячі двадцять третього року разом із парламентськими виборами, які заплановані того ж дня, кандидат, який переможе, стане президентом країни на наступні п'ять років. Зважаючи на те, що позиції сьогодні Ердогана вкрай слабкі в країні, економіка падає, то звісно, що він вдається абсолютно до різних методів, способів, аби втриматися при владі. Учора Ердоган, відповідаючи на запитання журналістів про те, як йому вдалося переконати Путіна залишитися в зерновій угоді, сказав сакраментальну фразу про те, що розповість про це спочатку Байдену, але не уточнив, коли це може статися. Можливо, він мав на увазі запланований чи незапланований візит до Сполучених Штатів Америки, аби знову почати домовлятися про постачання винищувачів еф шістнадцять. Туреччина вже кілька місяців домовляється про покупку американських винищувачів, але цього ніяк не може зробити, тому що Байден це питання постійно блокує. Воно могло стати ключовим у можливих переговорах Байдена і Ердогана, які мали відбутися на полях саміту Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у вересні цього року. Візит Ердогана до саміту, звісно, то відбувся, але зустріч його із Байденом так і залишилася таємницею. Була вона чи ні, про це не повідомляють ні посадові особи, ні засоби масової інформації. Швидше за все, Байден його просто проігнорував. А якщо ця зустріч і відбулася за зачиненими дверима, то про це мало хто знає і відмову він точно отримав. З огляду на те, що Ердоган знову почав шантажувати Фінляндію і Швецію, а фактично і НАТО, схваленням заявки про вступ, то ймовірніше за все йому вкрай потрібно потрапити все ж таки на аудієнцію до Байдена, аби переконати його дати зелене світло для постачання літаків. Але це можливо буде, як на мене, лише коли Туреччина визначиться з підтримкою Саудівської Аравії, Іраку та Ізраїлю у війні проти Сирії та Ірану. Але і це під питанням, бо Ердоган бачить себе єдиним лідером на Близькому Сході. Поки що так, бачить. До виборів залишилося не так багато, всього півроку.